Внесок України до інвестиційного фонду відбудови, про нього поговоримо далі. Так само створення цього фонду, яке передбачене угодою про надра, от все це буде здійснено за, відповідно, за рахунок частини доходів від нових ліцензій на видобуток. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль. Це було під час його виступу в українському парламенті. Почуємо.
В перші десять років прибутки фонду не виводяться з України, а реінвестуються в Україну, в тому числі у видобуток природних ресурсів, в інфраструктуру чи в переробку. Ці моменти погоджені сторонами, також відображені. Фонд гарантуватиме комерційні закупівлі продукції на умовах «бери або плати». Тобто на продукцію буде гарантований попит, при цьому в угоді немає якихось дискримінаційних умов щодо інших партнерів чи положень щодо продажу товарів та ресурсів по невигідних для України цінам американським компаніям.
Економіст Олег УСТЕНКО виходить з нами на прямий е, зв'язок. Мої вітання, доброго дня.
Да, вітаю вас, дякую, що запросили.
Дякую за те, що зголосилися, очевидно. Отже, те, про що говорить прем'єр Шмигаль, це, ну, фактично там потреба трактувати угоду не тільки як історію про зиски, про заробітки двох сторін, а радше про історію більше геополітичну, я правильно розумію?
Ну, я б сказав би, що принаймні геоекономічно так точно.
Угу.
В принципі, до чого тут вся логіка і чому треба розглядати, ну, цю угоду з точки зору такої геоекономічної стратегії, геоекономічної логіки, і в тому числі з точки зору нашої безпеки. В принципі, якщо інвестує американський бізнес в будь-яку країну і в Україну, зокрема, то це означає, що збільшуються економічні, фінансові, інвестиційні інтереси американського бізнесу. Да, дійсно, згідно до цієї угоди ми не отримуємо ніяких формальних гарантій з точки зору нашої безпеки, але ми збільшуємо, а принаймні даємо можливість збільшити свою присутність тут американському бізнесу, який може інвестувати або буде інвестувати саме в ці корисні копалини в Україні. Відповідно до того, якщо мова йде про мільярди доларів інвестицій, ну неважко собі уявити, що буде збільшено таке лобійська група в вигляді саме інвесторів в Вашингтоні. Коли Трамп говорить, що Сполучені Штати Америки будуть інвестувати, то треба перевести це, ну, на практичну мову. Самі Сполучені Штати Америки не інвестують, не інвестує уряд Сполучених Штатів Америки, а інвестує приватний бізнес. І з цієї точки зору, ну, ця збільшення їхніх інвестицій у нас в Україні – це позитивний момент, і це такі додаткові, якщо хочете, безпекові гарантії для всього європейського регіону. Бо, знов-таки, повторюся, бо лобі тоді виникає значне. Чому це буде значне лобі? Бо для того, щоб почати взагалі видобуток будь-яких корисних копалин, треба зробити розвідку. Розвідка – це дороговартісна процедура. Треба орієнтуватися на цифру приблизно біля одного мільйона доларів для сканування поверхні землі для відповідних геологорозвідувальних робіт на один квадратний кілометр. Тобто ми з вами говоримо в нашому прикладі, в нашій, в нашій країні з Україною, то це буде означати принаймні десятки мільярдів доларів лише на проведення геологорозвідувальних робіт. Ну, зрозуміло, що коли в тебе є десятки мільярдів доларів, які ти просто витратив на сканування землі, а потім ще треба мільярди доларів для того, щоб безпосередньо починати видобуток, то, відповідно, мова йде про мільярди доларів, які можуть бути потенційно інвестовані в Україну. І це з точки зору, знов-таки повторюся, з точки зору нашої безпеки, це якраз непогана ідея. А далі те, про що говориться інший трек, другий трек, про який знов-таки говорив сьогодні прем'єр-міністр, виступаючи в Верховній Раді, мова йде про те, що, в принципі, якщо інвестує приватний бізнес, то і всі ці проекти треба розглядати як приватні інвестиційні проекти. Що це означає приватні інвестиційні проекти? Бо за логікою це приватні інвестиційні проекти. Створюється цей великий фонд, він наповнюється п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків наповнює його Україна, дійсно з продажу, з продажу ліцензій на видобуток цих корисних копалин. Другий момент – це частина рентних платежів буде перераховуватися в цей фонд. І далі оці решта п'ятдесят відсотків, тобто ровно стільки, скільки проінвестувала Україна, має проінвестувати інша сторона, Сполучені Штати Америки. Тут, як я розумію, можливі варіанти, в тому числі і за рахунок озброєння, яке ми можемо отримати, якщо ми не платимо за озброєння, а воно йде у вигляді такої, я не скажу вже безоплатної, але допомоги, яка може потім перераховуватися в грошовому еквіваленті до цього фонду. Далі в тебе є, у нас буде десять років для того, щоб цей фонд почав працювати і працював активно, і будь-які заробітки, які він отримує, як будь-який знов-таки інвестиційний проект, вони заводяться знов-таки назад до цього фонду, збільшуючи, збільшуючи можливості цього фонду і збільшуючи обсяги цього фонду. До речі, я б теж би звернув увагу з приводу того, що весь фонд формується в доларах Сполучених Штатів Америки. Ще до кінця не зрозуміло, як я собі уявляю, далі ми побачимо з вами технічні документи, які будуть обговорюватися і нашою стороною, з американською стороною. Але все ж таки звернув би увагу на те, що, в принципі, цей ресурс є захищеним ресурсом, бо він знаходиться в доларах Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І далі, далі, лише через десять років, знов-таки, як і в будь-яких інших інвестиційних проектах, може йти мова про розподіл е, прибутку. Тобто, з нашої точки зору, я не бачу тут е, якихось проблем.
Угу. Ну, це питання наразі, та, тут просто, якщо, якщо ми говоримо зараз про поточний момент, те, що ми чули, зокрема, від Офісу президента, наразі це робота, спільна робота команд, а вже потім це буде там зустріч президентів і, очевидне, підписання, фіналізація.
Е, більше того,
Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Економіст Олег УСТЕНКО в нашому етері.
дякую вам.